Всім привіт, це «Район Закордон». Ми сьогодні знову з дуже цікавою і важливою темою включаємося з Олександром Лазукою. Він радник міжфракційного об'єднання «Євроатлантична Україна» в Європейському парламенті. Розумієте, так, панове, про що ми будемо говорити? Саша зараз в Брюсселі, в центрі Європейського Союзу і, власне, того Європейського Союзу, який після перемоги Дональда Трампа, ну, скажімо, доволі такий схарапуджений, схвильований. Він переживає за майбутнє, власне, євроатлантичної співпраці. І, Сашко, привіт, будемо з тобою говорити, власне, про реакцію Європи на Дональда Трампа. Чи все пропало, Саш?
Доброго дня, вітаю. Ні, не пропало. Ми знаємо, що завжди є правильні шляхи виходу з ситуації, які просто потребують правильних дій в правильній послідовності. Тому думаю, що ні. Звичайно, що з'явилися нові зміни в формулі міжнародної безпеки і миру, і економіки теж. Це те, що дуже хвилює Європейський Союз. Потенційна економічна торгівельна ізоляція через введення додаткових тарифів з боку Сполучених Штатів щодо Європейського Союзу. Це те, що дійсно хвилює Європейський Союз як економічну спільноту в тому числі. І це безперечно. Це ті нові зміни і ті нові загрози, які виникають. Не все пропало, очевидно. Про все потрібно говорити, домовлятися і знаходити правильне рішення для усіх сторін. Тепер це точно доведеться робити дуже майстерно. Але те, що хвилює нас в Україні в першу чергу, це, звичайно, безпековий вимір. І те, чи добре достатньо захищено виглядатиме НАТО з участю Сполучених Штатів, і чи достатньо буде підтримки і військової, і економічної надалі Україні з Вашингтону. І, відповідно, що в цьому випадку готові робити Європейський Союз, до чого варто готуватися і що вже варто починати робити. От, власне, ізоляція, безпека і економіка – це те, що найбільше зараз хвилює, і це те, що є досить незрозумілим. Багато хто чекає послідовних і вже офіційних заяв, які мали би надходити з часом від нового керівництва Сполучених Штатів на усіх рівнях, бо ми бачимо, що успіх республіканців, успіх Трампа в першу чергу, його особистий успіх, який значною мірою вплинув і на успіх партії, він неймовірний, він карколомний.
Буде монобільшість, так?
Давайте будемо надіятися.
Українською мовою Трамп має монобільшість в Конгресі, умовно кажучи.
А, так, так, так. А, і це, це загрозливий тренд значною мірою. А, Будемо надіятися, що ризики та упередження, які у нас завжди існували і є зараз, значною мірою не реалізуються. І все буде краще, ніж ми очікуємо.
Е, гаразд, ну, е, да, я от багато вже читав про те, що в будь-якому випадку, як пише, ну, надзвичайно велика кількість не тільки просто медій, там, аналітиків, але й вчених, кажуть, що Америки в Європі в будь-якому випадку буде менше. І не факт, що це тільки зв'язано з тим, що американці обрали Трампа, а не Камалу Гарріс. Тобто і для президентства Гарріс також вважалося, що, ну, буде менше в глобальному сенсі. Навіть тому, що ти, от, ти казав, так, що е, велике питання щодо НАТО, щодо американських баз, е, про по торговельній війні так само питання. Е, але, ну, чи готувався Європейський Союз до цього? Я маю на увазі, чи всі попередні якісь саміти, зустрічі, офіційні, неофіційні перемовини, вони якось вже якась є усталена думка, хто принаймні, наприклад, буде говорити з Трампом з боку Євросоюзу?
Усталену думку формувати на другий чи третій день після виборів
Угу.
дуже складно. І це, це, це очевидно. Тому сумніваюся, що можна говорити про чіткий план дій чи підхід до подальших перемовин між континентами. Зараз про це говорити трохи рано. І з тієї точки зору, що і Європейський Союз зараз в стані слухання комісіонерів нових, так, і це той такий технологічний процес, який потрібно пройти правильно, і вже тоді з новою командою формувати ставлення до нової ситуації, до нових політичних реалій між континентами, скажімо так. Але саміт Європейської політичної спільноти – це, власне, те місце і та платформа, де можна було і де обговорювали, власне, те, яким чином стратегічно виглядатиме позиція Європейського Союзу і ширш, в ширшому розумінні континенту щодо нових політичних реалій і зв'язків з Сполученими Штатами. Можливо, результати могли би бути більш промовистими, але от, власне, те, що ми не маємо чогось дуже втішного в результаті зустрічей вчора в Будапешті, це є свідченням того, що усі перебувають в стані очікування. Ми знаємо про зустрічі на різних рівнях, зустрічі міністрів оборони провідних країн, які між собою починають спілкуватися про те, як вони оцінюють ситуацію і як підходити і до економічних, і до безпекових нових викликів. Тому Німеччина і Франція вже ведуть діалог, ми знаємо про це, і це ознака того, що так, підготовка до зустрічі нових викликів, вона ведеться, і це правильно. Щодо, щодо того, як міг би виглядати діалог і хто міг би вести його зі Сполученими Штатами, і, зокрема, з Трампом в першу чергу, тому що коли ми говоримо про Трампа і про те, яким чином він будував усю владну вертикаль в країні ем, раніше і як він буде продовжувати робити це зараз, це критерій особистої, особистої відданості. А, і очевидно, що тоді ми говоримо про те, що говорити треба не з кимось в команді Трампа, треба знайти шлях до нього, бо це центр прийняття рішень. І він дуже непередбачуваний, і саме тому говорити про якусь стратегію на другий день після його обрання а, складно. Хто, які особистості могли б достукатись до Трампа і говорити з ним а, в Європейському Союзі? Це хороше запитання. Ми бачимо з послідовності тих привітань, які надходили Трампу з потенційним успіхом чи вже з успіхом. Ми говоримо про президента Франції, який, очевидно, хотів би бути хорошим медіатором і вести діалог з багатьох точок зору. Це дуже логічна позиція, передбачувана.
Ну, і у нього вже є певна історія стосунків, так, під час першого президентства.
Так, так. Я думаю, що прем'єрка Італії теж Джорджія Мелоні має шанси, має політичний зв'язок, вона є президенткою європейських консерваторів та реформістів, і вони найб... є найближчими, конструктивно найближчими до Трампа, і тому потенційно теж могли би бути, могли би представляти сектор діалогу, скажімо так. Але тут дуже важливо сказати про те, що, звичайно, в інституційному вимірі Урсула повинна буде спілкуватися з Трампом дуже конструктивно. І очевидно, що Марк Рютте на своїй новій посаді буде на близькому зв'язку. Я сумніваюся, що можна, зважаючи на особистість Трампа, сумніваюся, що можна говорити лише про одного лідера, який мав би безпрецедентний вплив і здатність переконувати. Мені здається, що нам з нашої української точки зору дуже важливо мати правильний діалог з усіма ось цими європейськими стейкхолдерами, а зі Стармером теж. Ми говоримо не лише про Європейський Союз. Давайте не забувати про Велику Британію. У них тепер свої виклики, свої складнощі, і на усіх рівнях. В багатьох міністерствах в Лондоні сьогодні думають про те, яким чином вони будуватимуть зв'язки з Трампом, тому що лейбористи мають не найкращу історію спілкування з ним. І та критика, яку вони публічно висловлювали, або ті відповіді, які вони публічно отримували від табору Трампа, вони не обіцяють легкого діалогу. І їм теж доведеться налагоджувати це. Але мені здається, що усі ті лідери, імена яких ми зараз згадували, усі вони разом колективно мусять і можуть впливати на думку Трампа. І мені здається, що це саме і є ключем і рецептом того, яким чином континент повинен спілкуватися з Сполученими Штатами. Кожен на своєму рівні, на своїй посаді, своїми можливостями повинен приходити і переконувати загалом в спільній рамці усього європейського континенту. І мені здається, що коли цих джерел інформації аргументів, злагоджених аргументів з усіх сторін надходитиме достатньо багато, достатньо переконливо до Вашингтона, до оновленого Вашингтона. Я думаю, що це дасть правильний результат.
Ну, тут ти, до речі, я, до речі, погоджуся, що всі разом мають говорити. Отже, ну, подивись, у Макрона є своя історія стосунків.
Так.
Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, вже вона її статус до цього зобов'язує. Ну, а Марка Рютте Трамп навіть, я не кажу, побоюється, але він дуже з ним про нього говорить в такому компліментарному тоні. Це та людина, яка з ним говорила на рівних, ще будучи просто прем'єром Нідерландів, а тепер він голова НАТО, так, генеральний секретар. Окей, дивись, в цьому сенсі ще от ми говорили, вже перейшли до особистостей певних, але ще от так само доводилося чути, читати таку думку, що перемога Трампа, вона, умовно кажучи, окрилить тих внутрішніх опортуністів всередині Європейського Союзу. Мовляв, Орбан, ми бачимо, він вже розквіт, він розквіт після Грузії, тут його улюбленець також переміг в Сполучених Штатах. Ну, такі люди, як той, той самий Роберт Фіцо, ну, тобто ті люди, з якими зараз непрості стосунки всередині Європейського Союзу. Як їм давати раду? Я розумію, що Орбана треба просто дочекатися першого січня, там вже далі керівництво в Єврораді перейде до Польщі, але утім, ну, вони все одно нікуди не дінуться в найближчому політичному майбутньому. Що з ними робити і чи вони насправді настільки посиляться в цей час?
З того, що нам варто зараз сказати, це, напевно, те, що окриленість таких людей, як Орбан, від можливості комунікувати, отримувати інформацію, огляд планів і синхронізувати свої дії з Вашингтоном станом на сьогодні, вона загрозлива для нашого українського інтересу, скажімо так. А, і той рівень комунікації, в якому і раніше, і вже підтверджено фактами зараз Орбан перебуває з Трампом, свідчить про те, що він відчуватиме ем, всеохоплюючу підтримку. Ем, і це робитиме його більш сміливим е, в тому, що він вже робив раніше, і даватиме йому нові інструменти. Це не означає, що в нього з'являється необмежена влада впливу. Насправді, його інструменти в рамках Європейського Союзу від імені американського президента не змінюються. І тому це не є тотальною катастрофою, скажімо так. Проте додаткову мотивацію і енергію, аби ще більш впевнено себе, аби ще більш впевнено деструктивно ставитись до певних питань і щодо України, і щодо внутрішніх питань Європейського Союзу, так вони з'явилися. І так табір опортуністів, якщо ми можемо їх так називати, він розширився і безпрецедентно підсилився.
І так, у Трампа є а, близькі друзі. А, не ті, хто хочуть бути близькими в перемовинах, як а, високопосадовці а, і державні мужі, яких ми згадували, а добрі друзі, а, які можуть здійснювати різні дії також і в його інтересах в рамках Європейського Союзу і сприяти йому тиску на Європейський Союз уже зсередини. І от це є загрозливим. Тому що я боюсь бачення Трампа та Орбана щодо України занадто, ем, занадто близьке.
Синхронізовані фактично.
Ем, так.
Зрозуміло. Дякую, Саш, за твої думки. Я, до речі, проанонсую нашим читачам, глядачам, що зараз ці, ці тижні вирішується доля посад в Єврокомісії. Тобто, якщо ви пригадуєте, так, влітку, в червні відбулися євровибори до Європарламенту, відбулася повна деструктуризація по-новому Європарламенту, Європейської комісії, новий уряд прийшов. І от зараз, власне, йде процес узгодження кандидатур на посади європейських комісарів, згодом буде голосування. Я думаю, що ми з Олександром Лазукою, з радником міжфракційного об'єднання «Євроатлантична Україна» в Європарламенті, згодом також ще проаналізуємо, власне, хто прийшов до влади в Європейській комісії, так, всіх цих людей, що це так само буде впливати на Україну. Не забуваємо, що ми в процесі переговорів про вступ до Європейського Союзу. Дякую, Олександр, за аналітику. Ну, будемо разом це все переживати. Чотири найближчих роки точно сумно не буде. І сподіваюся, що Європейський Союз точно дасть відповідь на нового президента Сполучених Штатів.
Ефективна відповідь. Так. Будемо працювати над цим.
Дякую. Дякую за розмову.